Що осталося на ворота, бачите? Де то тут було? Ге-ге. Тут було все наворочено, тут танки розворачували, все вверх ногами стояло. От їде просто так, там, розворачується, поїхав, така канава. О, і так пішли вони далі. І нас бомбили в квітні місяці. Звідки прильот, откуда, я не знаю. 8 касетних ударів було по хаті і по зданнях. Тобто сараях там. Ми знаходилися в хаті, нас не затронуло. Все нормально. Після чого дід пас коров, я коров держу, свиней, хазяйство. О, і син уїхав вже один, один залишився тут, в селі. І літо промучилися, я говорю. Тут було КПП російське стояло, тут окопи кругом накопані були біля хати. А тепер ви заходите в хату. Оце потолки з хати <laughs> знаходяться тут. Мусор я весь вивіз. Я зайшов, виматюхався. Не на жінку, не на кого. Я казав, на рідних братів росіян, яке добро нам принесли. І почав на другий день збирати завали. Аж взрив був вверх, такий сильний. Ця стіна відійшла от сюди, туди, тобто очаг. Ця перегородка тут була. Перегородка розвернула так на два крила, як відкрилися двері в перегородку. То ми вже готуємо повністю ремонт. Вже все розібрали, все почистити, все завозимо, завозимо, завозимо. Що купляємо, що допомагаємо. На сьогоднішній день мені треба таке, як шифер. Скільки, це скільки, я казав, Господь Бог поможе, а держава чи там благодійний фонд дасть. Я не требую, щоб мені все дали. Це нереально.
Сьогодні ми привезли до Липців вже втретє будівельні матеріали для екстреного ремонту. Працюємо з місцевою владою, вони збирають інформацію щодо потреб, скільки мешканців повертається, скільки тут залишалось і їх будинки пошкоджені. В набір входять дошки, тарпаулін, це брезент, яким можна лагодити дах, вікна закривати, листи ОСБ, монтажну піну. Заявок не менше, бо люди повертаються. І по мірі того, як повертаються люди, вони бачать, що їх будинки треба привести до ладу. Найбільший попит на матеріали для ремонту. Люди потребують шифер, але цих матеріалів у нас зараз немає, але ми цю інформацію фіксуємо і відправляємо керівництву, вона обробляється і, можливо, ці матеріали будуть зібрані. Люди вдячні, вони розуміють, що вони не самотні в своїй біді, що вони можуть звернутися і завжди будь-хто, всі, хто звертаються, цю допомогу отримують.
Листа идет на одного человека. 5 и 1, 6.
Будинок вроді нічого, а то улетіло, тоді вікно відкрила, вікна там в одній і в другому стороні. Вікна, це забор зробити, щоб усі собаки не бігли. Усі собаки, люди ж повиїжджали, нема ж ніде нікого.
4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Ну, это на нашу улицу. Это вот у нас сосед, который с машиной. Вот это на целую улицу нам дают помощь. Стариков у нас же ж много пенсионеров. Да, на дворов 10, наверное. Много ж стариков у нас, которые это. И вот помогаем. Кто получает, кто привозит, кто раздает. Крышу там надо трошки залатать, окна забить, там и доски нужны. Ну, там сараи ж у нас, там и хозяйство есть, за счет чего мы живем. И там и сараи трохи порушены, и гараж там надо окно забить, там крышу там. Ну, это большое горе, и мы не ждали их, они пришли, они нам все нарушили, мы потеряли работу, мы с близкими не живем.